Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Приїхала техніка з проблемою, що випльовує мастило в повітряний фільтр. Через оцю от трубку, через оцю трубку випльовує повітряний фільтр. Ну і от бачимо, все воно в мастилі. І не запускається там також, щось стріляє, щось іще щось. Це все проблема через оцю от штуку. Якщо ви занадто дуже довго будете працювати на газу, то ну, там клапана прийдеться трішечки швидше там вирішувати з клапанами. Ну і звісно, що ну, отак от воно працювати не буде. Ну, отак от працювати не буде. Міняйте люльку. Якщо немає таких люльок чи насвічника, йдемо на базар або в магазин, там де продаються запчастини до бензопил, бензокос, і беремо звичайнісіньку люльку, пердолимо сюди пружинку, клац-клац, і туди клац, і все. Сенс буде однаковий, просто трішечки незручно буде знімати, але отак от воно ніхрена працювати не буде. Там пружинка, воно все випало, воно все вигоріло. Тобто, ну як? Ну як воно отак от буде вам працювати? Звісно, що ніяк. Зараз оцю всю шляпендрію зроблю. І ще ж, клієнт сказав, що ми 2 дні на телефоні, навіть 3 дні. Він сказав, що там щось масло плює. Я вже думав все, що тільки можна. Потім виявляється, що клієнт налив тут туди хрін зна скільки масла, тобто він його перевернув і налив. І от потім він сказав, що він масло злив по різьбу, так як я й пояснював по різьбу, от, рівень вашого мастила. Але ж я от викрутив, і воно полилося мені на стіл. Ну, от. Ну як так? Ну не робіть так, ну не потрібно. Тобто це ну, перевищення норми мастила, яке там залито. Воно повинно заливатися отут от по різьбу, не більше. Скільки клієнт влив, я не знаю. Але от це все діло потрібно злити. Так що зараз цим всім ділом займуся, зілью масло, лишак масла зілью, встановлю люльку. Ну і спробуємо запустити, що з цього всього діла вийшло. О, бачите, скільки лишнього. І це ж ще ж не все.
О, блядь. Ну, тут скільки? Рімаха 100 мл. Зараз зіллється, дороблю те, що потрібно, і ще ж, блін, і ще ж оці вже, щоб не робити чергового висера, зараз мастило зіллється лишнє. Обісрали, обригали. Опс. О, ну, отак от ви повинні заправляти, щоб воно звідти і не витікало, якби по оцю от різьбу. Інколи на деяких моделях, ті, що брендові, то там потрібно лити по щупові. На от такі усі от штуки потрібно лити лише по різьбу. Закручуємо, це на швидкість не впливає. Все рівно його там все мити, чистити, драяти. Ригань оцю. Скажіть мені, будь ласка, як у вас встановлений пусковий пристрій, як ви ним <laughs> користуєтесь? Отут от на даний момент, тобто з нуля він був встановлений отак, от ручка звідси, вам звідси незручно його дьоргати. Візьміть, розверніть його, щоб ручка у вас отут от була встановлена. Тут клієнт, я не знаю чому, встановив, ну, отак от. Ну, так зручно, я гадаю, ні. По факту я візьму, переверну на одне кріплення, зміщу, і ручка буде. Де там ручка? Отут от, в цьому місці буде. І так клац, дьорг і все. І буде все чудово, файно. Шукаю люльку, десь чогось потрібно стирити люльку, встановити люльку. І спробуємо запустити цього дракона, що він нам скаже. Ну що, люльку я встановив, пусковий пристрій я перевернув, я отак от дергаю. Ви от вперлися, якщо ви правша, лівою рукою об раму, от об раму, і от дергаєте. Тумблер от у вас, клац, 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 все. Все зручно і, блін, ідеально. Люльку я встановив, буде вам отам от не видно, але там встановлена з косарки люлька. І пружинка. Все. Що у нас тут? Заслінка, тумблер, заслінка, тумблер, краник.
Що я вам хочу сказати? Якщо, ну, щось не знаєте, краще подзвоніть там, ну, блін, в будь-якому випадку є адекватні, нормальні там люди, які знаходяться там в магазині або ремонтники, звісно, не виносите їм мізки, блядь. Ну, я нічого проти не маю, але даний клієнт мені дзвонив, і ще раз повторюсь, на протязі 3 днів. Ну, десь, ну, можливо, там 5, 7, 8, 10 разів на день. Тобто отак от, ну, блін, ну, я пояснив, що потрібно було зробити, але ж цього, звісно, що ніхто не зробив. То звідси виникає питання, нахрена дзвонити, задовбувати ремонтника, запитувати 250 разів одне і те ж саме, якщо після отого всього я сказав, що, ну, не потрібно, потрібно мастило там по різьбу і все. Да, ага, ну от, ага, і що? Що ми маємо по факту? От те, що тут перебільшена норма заливки мастила в картер, і те, що вона стріляла, тому що, ну, я не чув, що воно там стріляло. Чому? Тому що, можливо, не було контакту. Або там був, і от то воно там чпих-пих, пер-пер, якось так. Я ще після цього всього вскрию кришку, потім перевірю зазори в клапанах, ну і все. На камеру розсусолювати далі, показувати нема нічого. Тобто, ну, якщо бажаєте задовбувати ремонтника, то в принципі можна, але ж є адекватні ремонтники, якщо ви от так от там подзвоните день, два, три, ну або там після другого разу, то все, ваш номер піде в заблоковані, ну, тому що інших варіантів, на жаль, немає. Тобто, оці от безплатні консультації, так, звісно, розумію, там, ну, там, десь там ви там знаходитесь дуже далеко, там, чи ще щось, але ж в кінцевому результаті ви навіть отих от рекомендацій не дослуховуєтесь, а потім от кажете, воно все рівно нахрен не працює. Навіть після того, що я там порозповідав, воно все рівно нахрен не працює. Ну, звісно, воно все рівно нахрен так і працювати не буде. І якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Це був черговий бензогенератор. Миру вам.
Черговий висер, куди ж без нього. По клапанам зазор був на випуску 0,3, там можливо трішечки більше, на впускному 0,35. І звісно ж добавлю, що так як ремонтник кнуряка, оцю от прокладочку вже встановлювати, ну, не бажано, тому що, ну, і кирдик. Звісно, що ремонтник візьме от новесеньку і встановить отак от клієнтові новесеньку оцю от коркову прокладку. Ну, якось так. Ну а на чому ще можна заробити, як не на новесеньких прокладок? Останній, <clears throat> чесно кажу, останній висер до даного бензо цього генератора і ремонту. Корпус повітряного фільтра весь в піску, сам повітряний фільтр весь в піску, кришка вся в піску. Мив, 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 але я все це діло відмив. І звісно, що отак от воно все тепер виглядає і все. Так що, ну, блін, якщо ви вже встановлюєте бензогенератор десь не в тому місці, де можна, підкидайте хоча б картонку якусь під низ, щоб не тягло воно пиляки. Ну, не треба на пісок ставити, на землю, на бетон. Ну, або там гумового коврика, або лінолеума киньте. Ну, якщо вже нічого немає, киньте, блін, картонку. Але просто на землі використовувати бензогенератор не потрібно. Отак от. Оце все. От, те, що от. Оце от пісок, пісок, земля, оце все було в корпусі повітряного фільтра. Якось так.